Вітаю, шановні восьмі класи, на уроці підприємництва та фінансової грамотності. І ми з вами продовжуємо розглядати фінансову грамотність. Поговоримо сьогодні про доходи і бюджет. Важлива складова, і давайте налаштуємось на роботу, подивимось, який ваш сьогодні настрій на початку нашого уроку. І, звичайно, давайте подумаємо над таким запитанням, як керувати своїми фінансами. Згадайте попереднього уроку, і там вже були підказки. Тобто, діти, ми в попередніх заняттях говорили з вами про фінансові цілі та планування. Але щоб досягти цілей, потрібно правильно розпоряджатися тим, що ми маємо щодня, тобто нашими доходами і витратами. У кожного з вас вже є власний маленький бюджет. Кишенькові гроші, подаровані кошти чи зароблені гроші. Ви вирішуєте, куди їх витрачати – на потреби чи бажання. Дорослі також мають бюджет, лише більший і складніший. Це гроші сім'ї, які потрібно правильно розподілити на їжу, одяг, оплату комунальних послуг, навчання, відпочинок тощо. Сьогодні ми розберемося, що таке доходи і витрати, як формується особистий та сімейний бюджет, чому важливо вести облік своїх грошей і як борги впливають на фінансовий стан родини. Пам'ятайте, бюджет – це не просто таблиця з цифрами, це інструмент, який допомагає уникати зайвих боргів, досягати фінансових цілей і почуватися впевнено у майбутньому. Ну і для початку давайте попрацюємо над завданням «Досліджую» на сторінці двадцять сім. Більшість людей отримують гроші за виконану роботу. Виконати завдання допоможіть Ігорю зібрати кошти на концерт свого улюбленого рок-гурту за допомогою підробітку. Квиток коштує п'ятсот гривень. Ігор звернувся до своїх сусідів з пропозицією найняти його до виконання хатньої роботи на час канікул. Пан Іван погодився заплатити йому триста гривень за прибирання сухого листя у саду та перед будинком, а пані Ольга потребує допомоги з консервацією. Їй важко закручувати і носити банки у льох самій. Вона готова заплатити Ігорю десять гривень за кожну трилітрову банку та п'ять гривень за дволітрові банки. Разом вони закрили десять трилітрових та двадцять дволітрових банок. Подумайте, чи достатньо буде йому придбати квиток. Ось те, що ми бачимо зараз на прикладі Ігоря, він отримує дохід. Дохід – це гроші, які людина отримує протягом певного часу. У вас це може бути кишенькові гроші від батьків, подарунки на свята чи плата за підробіток. У дорослих доходи бувають різні – зарплата, пенсія, прибуток від бізнесу, відсотки з депозиту тощо. Доходи за джерелом надходження бувають Трудові або активні – це гроші, які людина заробляє власною працею. Приклади – це заробітна плата, оплата за годину роботи, премії, заробіток від фрілансу чи підприємництва. І нетрудові або пасивні доходи – це гроші, які надходять без активної роботи людини. Це доходи від інвестицій, відсотки на депозиті, рента за оренду житла, дивіденди від акцій, авторські права. Тобто для отримання цих доходів людині не потрібно брати активну участь в процесі заробітку. Вона їх отримує в результаті здійснення інвестицій, від володіння майном, від наявності авторських прав, ліцензій. Сюди також відносять соціальні доходи, такі як пенсії, стипендії, подарунки і інше. Також бувають доходи за регулярністю отримання. Бувають регулярні доходи, вони надходять постійно і з певною регулярністю, щотижня, щомісячно або щорічно. Це може бути, наприклад, зарплата, пенсія, орендна плата, відсотки з депозиту, інше. І тимчасові сезонні доходи, вони отримуються лише впродовж певного періоду часу, наприклад, підробіток під час канікул або робота влітку. І є випадкові разові доходи, вони надходять несподівано, не мають постій... не будуть постійними, наприклад, виграш лотереї, премія, бонус, подарунки. Тобто підсумуємо, активний дохід потребує нашої роботи і часу. Пасивний дохід дає гроші навіть тоді, коли ми відпочиваємо. Доходи можуть бути регулярними, сезонними або разовими. Завдання двадцять, на сторінці двадцять вісім, будь ласка, подивіться. Щоб уміло керувати доходами і витратами, люди ведуть бюджет. Зараз, будь ласка, об'єднайтеся в пари і виконайте завдання відповідно до інструкції. Перше завдання – це ознайомитися з інфографікою і наведіть переваги ведення бюджету. А друге – ознайомтеся зі структурою бюджету і визначте, з яких частин він складається на сторінці двадцять дев'ять. Також перегляньте статті бюджету і назвіть, які джерела доходів і напрямки витрат є у вашій родині. Поки ви це робите, ми, я продовжу далі. Бюджет. Бюджет – це гроші, які людина отримує протягом певного періоду часу. Це план доходів і витрат на певний період часу – місяць, квартал, рік. Він допомагає людині зрозуміти, звідки беруться гроші і на що вони витрачаються. Для чого потрібен бюджет? По-перше, це, звичайно, контроль за грошима. Ви бачите, скільки заробляєте і куди витрачаєте кошти. Друге – це збалансованість. Бюджет дозволяє уникнути ситуацій, коли витрат більше, ніж доходів. Третє – це обмеження непотрібних витратів, легше відмовитись від зайвих покупок, якщо бачите їх у плані, і фінансові цілі. Бюджет допомагає відкласти на потрібні речі, подорож, телефон, навчання чи житло.
Е, які ж бувають види бюджету? Вони бувають трьох основних видів. Це, звичайно, особистий, це план доходів і витрат окремої людини, це сімейний, спільний бюджет усієї родини, де враховуються доходи і витрати всіх членів сім'ї. І, звичайно, є державний, це план доходів і витрат країни. Навіщо складати бюджет школярам? Навіть школяр може вести простий бюджет. Це записувати свої кишенькові гроші, відмічати, на що їх витрачає, бачити, скільки зміг відкласти. Це вчить планувати і розумно розпоряджатися грошима. Наприклад, в тебе є п'ятсот гривень на місяць кишенькові гроші. Обов'язкові витрати – це, наприклад, проїзд, на який ви витратите двісті гривень, і харчування сто п'ятдесят гривень. Бажані витрати, наприклад, кіно за п'ятдесят гривень та солодощі теж за п'ятдесят гривень. Залишок п'ятдесят гривень можна заощадити або відкласти на нову гру чи книгу. Є дві складові бюджету: доходи, що ми вже розглянули на попередньому уроці, і витрати. Витрати – це гроші, які ти витрачаєш на свої потреби та бажання. Вони бувають різних видів і дуже важливо навчатися їх правильно розподіляти, щоб зберігати фінансову рівновагу. Всі витрати бувають обов'язковими а, і необов'язковими. Ну, якщо ми кажемо про обов'язкові витрати, це ті витрати, без яких ми не можемо обійтися, вони пов'язані з особистими потребами. А це харчування, одяг, житло, транспорт, ліки і інше. Не обов'язкові вони не є першочерговими, але роблять наше життя комфортнішим та цікавішим. Новий гаджет, похід в кіно і інше. Ну і витрати викидання грошей. Це ті витрати, які не приносять користі або є шкідливими для людини, наприклад, надмірні солодощі. За регулярністю витрати можна поділити а, на регулярні, тобто ті, які відбуваються щомісячно або щотижнево, комуналка, оренда, харчування е, і інше. Регуля... Разові бувають, це, наприклад, купівля рюкзака, меблів, квитки на концерт і непередбачувані, поломка техніки, лікування, ремонт. Щоб грамотно керувати своїм бюджетом, потрібно вміти відрізняти обов'язкові витрати від другорядних і намагатися уникати викидання грошей. Це допоможе заощаджувати і досягати фінансових цілей швидше. Зараз головне правило бюджету говорить, що бюджет завжди має бути збалансований, тобто доходи повинні дорівнювати витратам. Зараз я пропоную ознайомитись на сторінках тридцять два тридцять три із методами ведення бюджету. Перший метод – це метод конвертів. Дуже простий метод, який підійде навіть початківцям, а також тим, хто силь-, хто схильний витрачати одразу всі гроші. Треба поділити отриману суму на місяць на конверти, наприклад, чотири тижні, чотири конверти. Візьміть за правило, не витрачайте протягом тижня більше, ніж в одному конверті.
Є друге правило бюджету – це п'ятдесят тридцять двадцять. Це теж досить простий метод, який дає змогу легко отримати, приймати рішення щодо витрати та одночасно заощаджувати. Розділіть свій бюджет на три частини: п'ятдесят відсотків обов'язкові витрати та потреби, тридцять відсотків необов'язкові витрати бажання і двадцять відсотків заощадження. І метод глечиків. Він більш складний метод, який підійде, коли є багато витрат або важливих цілей. Він також сподобається тим, хто любить різні розрахунки. Е, ну, треба проаналізувати свої витрати і розподілити їх на окремі групи. Наприклад, регулярні витрати, потреби, заощадження для однієї або декількох фінансових цілей. Визнач, якому глечику будуть відповідати ці витрати. До речі, не потрібно шукати справжні глечики, вони символізують види витрат, які становлять певну частину бюджету. Пам'ятай, що в сукупності всі частки глечики повинні відповідати ста відсоткам вашого бюджету. А потім подумайте, будь ласка, над завданнями тридцять один, тридцять два. Побудьте фінансовими консультантами Петра, Марини і Олександра і підкажіть нашим героям, який спосіб ведення бюджету їм підійде найкраще. Бюджет буває декількох видів, як ви бачите. Особистий бюджет – це якщо людина живе сама і самостійно вирішує, на що витрачати гроші, і вона складає особистий бюджет. Наприклад, учень отримує кишенькові гроші і сам вирішує витрачати їх на солодощі чи відкласти на купівлю чогось іншого. Є сімейний бюджет, коли доходи і витрати плануються для всієї родини разом. Це сімейний бюджет, він враховує інтереси всіх членів родини, і батьків, і дітей. Види сімейного бюджету є роздільний, це кожен член сім'ї має свої власні доходи і витрачає їх на власний розсуд. Але на спільні витрати, наприклад, продукти чи комунальні послуги, домовляється складати певну суму. Є спільний, усі доходи складаються докупи і використовуються разом. Подружжя або сім'я разом вирішує, куди витрачати гроші. І є змішаний. Це поєднання двох попередніх варіантів. Частина грошей йде в спільний бюджет, а частина залишається в особистому користуванні. І завдання досліджую. Уявіть себе фінансовим консультантом, фінансовою консультанткою і допоможіть Тетяні збалансувати свій бюджет. Ну і за запитаннями, які ви бачите на екрані, можна зупинитися і попрацювати над цим. І остання складова, що може виникнути, це, звичайно, борг. Борг – це гроші або матеріальні речі, які людина позичає в іншої людині чи організації з обов'язковою умовою повернути. Фінансовий борг – це гроші, які беруться у борг. Наприклад, позивач, позичати у друга гроші на кишенькові витрати, взяти кредит в банку, щоб купити телефон, оформити розстрочку на покупку в магазині. Важливо, будь-який борг треба повернути, і часто ще й з відсотками. Борг з'являється тоді, коли витрати перевищують доходи. Тобто людина хоче щось придбати зараз, але власних грошей на це бракує. Приклад.
Хтось купує новий ноутбук у кредит, бо не вистачає грошей заплатити відразу. Це борг перед банком. Друга ситуація: учень позичає гроші у друга, щоб піти в кіно, обіцяючи віддати після отримання кишенькових. Це теж борг, хоч і невеликий. Які бувають наслідки невчасного повернення штрафу, боргу? Ну, по-перше, це зіпсовані стосунки з людьми, в яких ми позичали гроші. Це погана кредитна історія, складно отримати нові кредити, це додаткові якісь витрати, штрафні санкції, пені, інші і втрата майна. Наприклад, неповернення боргу кредиторам, наприклад, банку може в судовому порядку забрати ваше майно, щоб повернути борг. Ну і, звичайно, з'являється стрес, фінансові проблеми і репутація. Брати борг – це відповідальність. Позичені гроші треба повертати, інакше наслідки можуть бути дуже серйозними. Краще планувати бюджет так, щоб уникати боргів. Коли людина бере гроші в борг, головне правило: їх обов'язково потрібно повернути ще й вчасно, інакше, інакше можуть виникнути серйозні проблеми. Тому перед тим, як позичати, треба подумати, як саме і з яких грошей повертати борг. Які бувають основні шляхи повернення боргів? Перше – це відкладання частини доходів. Коли отримаєш кишенькові гроші, зарплату або прибуток, виділяєш певну суму спеціально для боргу. Наприклад, щотижня відкладати сто гривень, допоки не погасиш борг. Друге – це скорочення витрат. Тобто тимчасово відмовитись від зайвих покупок чи розваг, щоб швидше повернути борг. Наприклад, замість походів в кіно і в кафе зекономити і спрямувати гроші на борг. Третє – це додатковий заробіток. Можливо, знайти додаткове джерело доходу, допомогти батькам, підробіток, невеликі послуги, і це дозволяє швидше зібрати потрібну суму. Четвертий варіант – це домовленість про часткові виплати. Якщо неможливо відразу все повернути, можна домовитись з кредитором про поступове повернення, наприклад, щомісяця невеликими сумами. І останнє – це продаж непотрібних речей. Інколи можна продати щось, чим майже не користуєшся, старі ігри, книги, техніку, і направити гроші на погашення боргу. Тобто важливо для контролю над фінансами вам потрібно визначати свої фінансові цілі, скласти бюджет, відстежувати витрати, заощаджувати і періодично переглядати і за потреби коригувати свій бюджет, щоб не потрапити в борги. Домашнє завдання у вас є четвертий параграф підручника, завдання чотири або сім на сторінці тридцять п'ять, або скласти мій фінансовий бюджет. Можете обрати, за яким методом будете вести, і е, все це описати. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках. Подумайте, який у вас настрій після уроку. До зустрічі!